50 важливих фраз для невідкладної медичної допомоги. Частина 1. Основи. Швидка допомога.
Ambulance.
Фельдшер.
Paramedicus.
Я фельдшер.
Ik ben een paramedicus.
Ми тут, щоб допомогти.
Wij zijn hier om te helpen.
Не рухайся.
Beweeg niet.
Ти в порядку?
Gaat het?
Ти мене чуєш?
Kun je mij horen?
Відкрийте очі.
Open je ogen.
Стисни мою руку.
Knijp in mijn hand.
Як тебе звуть?
Hoe heet je?
Завдання. Початковий контакт. Ваша черга. Ти мене чуєш?
Kun je mij horen?
Ваша черга. Не рухайся.
Beweeg niet.
Частина 2. Симптоми та біль. Біль.
Pijn.
Де болить?
Waar doet het pijn?
Вкажіть на біль.
Wijs naar de pijn.
Голова.
Hoofd.
Біль у грудях.
Pijn op de borst.
Шлунок.
Maag.
Назад.
Rug.
Ніжка.
Been.
Дихання.
Ademhaling.
Ти можеш дихати?
Kun je ademen?
Завдання. Оцінювання. Ваша черга. Де болить?
Waar doet het pijn?
Ваша черга. Ти можеш дихати?
Kun je ademen?
Частина 3. Історія хвороби. Алергія.
Allergie.
У вас алергія?
Heeft u allergieën?
Ліки.
Geneesmiddel.
Ви приймаєте ліки?
Gebruikt u medicijnen?
Цукровий діабет.
Diabetes.
Проблеми з серцем.
Hartproblemen.
Астма.
Astma.
Вагітна?
Zwanger.
Ти вагітна?
Ben je zwanger?
Ви вживали алкоголь?
Heb je alcohol gedronken?
Частина 4. Дії та інструкції. Сядьте.
Ga zitten.
Лягти.
Ga liggen.
Встати.
Sta op.
Відкрийте рот.
Open je mond.
Розслабтеся.
Ontspannen.
Дихайте глибоко.
Haal diep adem.
Дихайте повільно.
Adem langzaam.
Обернись.
Draai je om.
Завдання. Інструкції. Ваша черга. Дихайте глибоко.
Haal diep adem.
Ваша черга. Відкрийте рот.
Open je mond.
Частина 5. Лікарня та транспорт. Лікарня.
Ziekenhuis.
Їдемо в лікарню.
Wij gaan naar het ziekenhuis.
Лікар.
Arts.
Носилки.
Brancard.
Підніміться на ноші.
Ga op de brancard.
Сім'я.
Familie.
Подзвони рідним.
Bel je familie.
Страхова картка.
Verzekeringskaart.
Посвідчення особи.
ID-kaart.
Сумка.
Tas.
Принеси свою сумку.
Breng je tas mee.
Не переживай.
Maak je geen zorgen.
Кінець медичних фраз.